А в Івано-Франківську мітингували учасники АТО. Вимагали у міської влади виконати свої обіцянки. Мова йде про забезпечення бійців та сімей загиблих земельними ділянками. Також учасники АТО вимагали ввести трьох представників до складу виконавчого комітету та по члену в кожну комісію міської ради. Усі свої пропозиції виклали у меморандумі. Їх озвучили посадовцям з конкретними термінами виконання. Під час зустрічі після суперечок та ультиматумів мер Руслан Марцинків поставив свій підпис під документом.
Під адмінбудівлею облдержадміністрації стояли шини та сміттєві баки. Бійці АТО запевнили, поки це мирна акція, утім терпець їм вривається. Зачитують владі текст меморандуму. Зокрема, хочуть, аби в кожній комісії міської ради був їхній представник. А в міський виконавчий комітет вимагають ввести одразу трьох своїх людей. І мер має виконати ці умови до тринадцятого травня. А ще уже на найближчій сесії міської ради має бути зарезервована земля для учасників АТО.
Включення нас до комісії міської ради, так як це було зроблено в обласній раді, включення нас до міського виконавчого комітету, наших членів, те, що обіцялося мером зробити, те, що мер обіцяв зробити і не зробив, це створення єдиного вікна, це прописання програми щодо допомоги і <clears throat> всебічної підтримки сімей загиблих учасників АТО, окремої програми, в якій би було прописано всі, всі їхні права, все, все те, що, чим їх мають забезпечувати повністю. Це створення робочої групи з числа міської влади, обласної влади, облдержадміністрації, учасників АТО і забудівників щодо вирішення, щодо шляхів вирішення земельних питань.
Ми подали е, доволі простий проект. Якщо, умовно кажучи, є гектар землі, це для порядка дев'яти соток, е, дев'ять учасників АТО по десять соток. Ми е, спілкуємося з інвесторами, забудівниками і не отримуємо, хлопці не отримують земельну ділянку, а будуємо житловий комплекс. На цьому житловому комплексі забудівник готовий вже віддавати там п'ятнадцять процентів від забудови. Це десь порядка, ми прораховували сімдесят-сімдесят п'ять квартир. Тобто ми дев'яти участкам закриваємо е, сім'ї загиблих, поранених, інвалідів, інших по черзі учасників АТО. Е, юристи погодили. З міською владою була зустріч, але воно далі не, ну, не рухається. Тобто є повне ігнорування.
Мер Руслан Марцінків разом зі своїми заступниками запрошує усіх бійців до сесійної зали. Усі пропозиції готовий вислухати і втілити в життя.
Мало робимо. Та найбільше, що вдалося, це дійсно допомоги надати родинам загиблих, ну і невеличким учасникам бойових дій.
Найбільше невдоволення у бійців АТО викликають земельні питання. На землю нарікають, чекають уже два роки.
Неправда.
Зараз управління земельних ресурсів проводить інвентаризацію сім з половиною гектарів в Опришівцях. Це робиться зараз. Крім того, зараз проводяться перемовини з навколишніми селами щодо виділення земельних ділянок.
Відтак на наступну сесію міської ради у мерії обіцяють винести питання про виділення земельних ділянок для родин загиблих і інвалідів війни.
На наступну сесію ми виділяємо, ми виділили вже на цій сесії трьом родинам загиблих, але ми на наступну сесію, в першу чергу, зем, бо земельних ділянок не так багато є, але ми дамо в першу чергу родинам загиблих, інвалідам війни, вони отримують земельні ділянки, а потім всіх решта.
А потім, а потім всі решта. А потім всі решта.
Після суперечок та ультиматумів, запропонований учасниками АТО меморандум представники міської влади підписують. Щоправда, ветерани заявляють, що проконтролюють обіцянки влади і у разі невиконання обов'язків будуть вимагати відставки мера.
І якщо треба буде, якщо треба буде, ми посадимо кожного з вас в кабінеті людину, яка буде сидіти і наблюдати за вашою роботою. І коли ви будете якоюсь фігньою займатися, бити вас по шиї. Дати зазначені, зазначені. Будемо контролювати разом. І нема більше що говорити. Слава Україні!